Всім доброго вечора, ми з України. І ми сьогодні з вами знову обливаємося. Давно я вас не бачила. Шкода, що так рідко можу вийти в ефір. Але я обливатися не перестаю. І давно-давно, давно-давно.
Добрий день.
Добре. Завтра Благовіщення, і вода в ці дні особливо цілюща, щоб ви собі знали. Тому не бійтеся і не слухайте, хто бере, то я казала вже ковшиком. Раз, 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 раз. Ні в якому разі. Виливаєте, щоб комфортно. Воно коли сюди попадає, скрізь, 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 нема ніде сухого. Все. Боса, боса, боса. Боса. Ну зовсім не холодно, ната на вас, ната на вас. Обливайтеся. Це того варте, повірте мені. Рот, іди сюди, іди, мій хороший, іди сюди. Іди, мій собака золота, іди. Мама вже облилася. Іди, що це ти кульгаєш? Іди сюди. Іди, іди, іди. Іди сюди. Іди, бігом. Тьфу-тьфу-тьфу. Покажу зараз вам, кого я гукаю. Це мій хлопець. Бачите? Це моє щастя таке мале. Кажи, привіт. Привіт, молодіж, каже, да? Все? Ні-ні-ні-ні. От що він не любить, то це обливатися. Не заходить йому. Всім гарного дня, гарного вечора. Головне, щоб він був мирний. Правда, моя хороша? Моя собака.